Вони намалювали адміністративну карту нову Луганської області. Попасної нема взагалі.
Що робити з росіянами та колаборантами?
По пропаганді росіяни, напевно, одні з кращих в світі. І, на жаль, це працює.
Чим Луганська область може бути цікава в рамках цієї угоди?
Тільки закон зможе навести лад на цій території.
Як нині окупована Луганщина може стати корисною в угоді про рідкісноземельні метали? Говоритимемо про це з екс-головою Луганської обласної військової адміністрації, а нині головою Мукачівської районної військової адміністрації Сергієм Гайдаєм. Вітаю! З вами проєкт «На зв'язку. Окуповані території». Мене звуть Валентина Троян. Чим Луганська область може бути цікава в рамках цієї угоди?
Не так все просто і легко, але якщо взяти сухі цифри, то з тих там умовних 14 трильйонів доларів, які у вигляді корисних копалин на території України знаходяться, 3 трильйони і 2 десятих якраз знаходяться на території Луганської області. Вони не лежать на поверхні, що можна прийти їх і забрати, все набагато важче, але є. І в цьому сенсі Луганська область цінна дуже тим, хто буде мати можливість цим займатися. Чому це не розроблялось? На щастя для нас. Тому що, на жаль, багато років, починаючи з 92-го, якось можновладці просто десь освоювали бюджет, це легко, <laughs> десь вони запроваджували якісь там схеми, я не знаю, їм легше було вугілля красти, і це було дуже простіше і для них, ну, понятніше, ніж входити в серйозну тематику розробки корисних копалин, які певний час і не потрібні були, але зараз, ну, світ змінюється, прогрес. Ще вчора той літій, можливо, і ніхто на нього не звертав увагу. На сьогоднішній день жодний телефон, акумуляторна батарея без літію, вони не працюють. Ми бачимо на вулицях повно електрокарів, які так само працюють на цьому. Тому це все потрібно. А в нас дуже багато всього є. І от на Луганщину припадає 3 трильйони, навіть трохи більше.
Це проєкт «На зв'язку», де ми говоритимемо правду про те, що відбувається на окупованих територіях. Життя під окупацією – це така гра в лотерею. Сьогодні у вас відібрали бізнес, завтра квартиру, а післязавтра – свободу слова.
Але найголовніше, щоб руський мір із його злиднями, репресіями та хаосом, бо без цього, мабуть, колаборантам не живеться спокійно. Пишіть нам, чи відомо вам про ситуацію на окупованих територіях, які питання вас хвилюють найбільше і що ви хочете почути наступного разу. І дочекайтеся завершення розмови, бо наприкінці програми традиційний дайджест новин з окупованих територій. Ви стежите за тим, що в окупації відбувається?
Не так, щоб прямо я сидів постійно за комп'ютером, але так, звісно, що ми збираємо цю інформацію, і плюс є в нас там люди, з якими ми намагаємось тримати контакт, обмінюватися інформацією, щоб хоча б володіти, ну, якоюсь такою стратегічною взагалі ситуацією в області.
Станом на зараз, враховуючи ту інформацію, яку ви маєте, що ви можете розповісти про гуманітарну складову життя людей в окупації? Часто з'являються відео зруйнованих будинків з Сєвєродонецька, менше Попасна та сама, тому що туди доступ закритий. Ну, зазвичай це Сєвєродонецьк або Рубіжне. От Лисичанська менше, тому що, наскільки я знаю, це місто закрите і туди складно потрапити. І дуже-дуже мало саме якогось відео-фото з півночі Луганської області. Хоча там є і інтернет, але якось не так активно цей контент з'являється.
Давайте так, якщо говорити про такий конгломерат Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, то вони відносно, крім Лисичанська, відносно от Сєвєродонецька, Рубіжна, відносно в однакових умовах. Чому? Тому що під час активної фази бойових дій руйнувань зазнали саме оці два міста. Я зараз не говорю там про Попасну, про інші населені пункти, це окрема історія абсолютно. Багато було руйнувань, багато зруйновано критичної інфраструктури, і тут просто можна проаналізувати те, що говорили окупанти, і те, що є на сьогоднішній день. Що побачили люди після того, як міста потрапили в окупацію? Помивочні. І крім помивочних, вони побачили в першу чергу не ремонтні роботи, а вантажівки з величезними моніторами, які ставили по містам в різних районах і показували російську пропаганду. Оце головне завдання було росіян. До речі, перше, що вони там зробили, це мобільні автівки з налагодженим мобільним зв'язком, тільки російським, для того, щоб давати цей сигнал. Треба віддати їм належне, по пропаганді росіяни, напевно, одні з кращих в світі, і, на жаль, це працює. Що стосується решти, якісь роботи проводяться.
Але <clears throat> це подібно все на Радянський Союз, найгірше його, в найгіршій вже такій стадії, тому що, ну, знову ж таки, фактами говоримо. Можна і пропаганду нашу <laughs> говорити якусь, але говоримо фактами. От за мою каденцію ми відкрили сервісний центр в станиці Луганській, і ми відкрили за програмою «Нове українське село» сервісний центр в Шульгінці. Це комплекси, де були банківські відділення, кімната матері дитини, туалети, хороші туалети, не дирка просто на полу, хороші, з інклюзією, кімната поліцейська, нова пошта, аптека, якісь магазинчики ще, плюс простір для якихось проведення нарад, навчання дітей, айтішним якимось там моментом, бібліотеки невеличкі. Ну, тобто, це такий реально от комплекс, де дуже багато послуг надавали. Тільки в ЦНАПах давали 186 послуг. Тобто людина зайшла, і далі вона нікуди не їхала. Що зараз відбувається? Люди для того, щоб отримати певну довідку, вони мають їхати обов'язково, ну, в 90% в Луганськ, і далі починається радянщина. Тобто ти стоїш в черзі для того, щоб отримати якийсь лист обхідний. Ти його отримуєш, і тобі кажуть, що треба йти на другий поверх, в іншу чергу, щоб там поставили печатку. Потім ти маєш поїхати в іншу будівлю і там вистояти чергу для того, щоб там ще поставили ще печатку. Ну, тобто це все повернулося от на такий камбек, я не знаю, на 20-30 років назад. А що стосується лікарів, вкрай важка ситуація.
Їх не вистачає?
Їх не вистачає. То обладнання, яке ми встигли поставити, надсучасне, круте, це, ну, давайте, нам за рекламу не платили, але <laughs> хороші компанії з хорошими абсолютно КТ 68, 128, ну, дуже круті <clears throat> західні компанії поставили нам дуже сучасне обладнання. Це рентген, це оця Це-дуга, яка просто в 3D формувала зображення м'язів чи кісток, це МРТ, КТ і дуже багато різних інших різного обладнання медичного. Це все було демонтовано і звезено в якесь медичне містечко в Луганськ, безпосередньо в Луганську. Вони дуже пафосно його відкрили. Наше обладнання вони туди привезли і вони пафосно відкривали. Це як досягнення. Ну, тобто, ну, злодії просто вкрали і все. Далі, на фронті не вистачало лікарів, вони позабирали фахівців. Частина фахівців працюють в Луганську, частина пішли, ну, або змусили їх піти служити, вони десь в шпиталях. <clears throat> Тому в містах не маленьких, таких як Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ, не вистачає фахівців. Не вистачає по багатьох напрямках. Далі, людей, я думаю, що вони майже на 99% вже змусили отримати російські паспорти, і примус був абсолютно різний. Нема паспорту, ти не влаштуєшся на роботу. Нема паспорту, ти не отримуєш навіть умовно інсулін. А в тебе, якщо цукровий діабет, все, це смерть. Це просто кома, і після того людина помирає. Ти не можеш отримати пенсію, ти не можеш переоформити щось, відновити документи якісь, тобто ти нічого не можеш зробити. Що стосується таких міст, як, умовно, там, Попасна, то, в принципі, вони намалювали адміністративну карту нову Луганської області. Попасної нема взагалі там.
А що? Що там передбачається на місці цього міста?
Нічого, вони нічого не передбачається. Ми можемо подивитись в інтернеті, як гауляйтери Луганщини кажуть про те, що ми за 2-3 місяці просто все відновимо, потім за півроку, потім за рік, а потім виходить мапа, на якій нема міста Попасна. Все, такої адміністративної одиниці не існує.
А люди там живуть. Все одно там залишається в Попасній.
Де? Ні.
Ні, вже не живуть мирні жителі.
Тільки військові можуть там якісь там свої бази, щось там тримати і все. Ні, людей нема.
Ну і та частина Луганщини, яка не окупована, невеличка, наскільки я знаю, звідти теж вивезли абсолютно всіх людей.
Ще я за свою каденцію, от можу сказати, я об'їжджав всі ці населені пункти, я їх дуже добре пам'ятаю, тому що я пам'ятаю, як я особисто приїжджав, вмовляв людей їхати, і іноді були такі трагічні випадки, коли, ну, два можу назвати, Білогорівка, там залишалось буквально 5 чи 6 людей, її вже розбирали просто вщент. І ми просили там чоловіка одного літнього, щоб він поїхав. А він каже, я тут це дуже от така розповсюджена теза, і вона абсолютно дурацька, але от я тут народився, я тут і помру. А так як він був малорухомий, то з ним залишилась його донька. Ну, вона вже доросла жінка була. І вона залишилась для того, щоб доглядати за ним. І ми її вмовляли, вмовляли, і от, ну, він не хоче. Вона би, ще каже, я би поїхала, але я не кину батька. І врешті-решт був прильот, і вона загинула, і він. В Невському була ситуація. Це я просто такі приклади, яких дуже багато насправді. Але от, ну, це вони такі, знаєте, яскраві, які показують, що там відбувалося. От ми постійно роздавали гуманітарку, і я там налагодив, і Starlink привезли, і генератор для того, щоб люди мали можливість там комусь зателефонувати або викликати когось, якщо терміново. Тобто, в принципі, вони були всім забезпечені. І була ситуація, коли ми приїхали в черговий раз, з допомогою, і нам люди кажуть: слухайте, там наша сусідка, щось не виходить, там другий, третій день, а двері зачинені. Ну, ми взяли поліцейських, зайшли в цей будинок, а жіночка лежить, і вона жива, але лежить, не встає. Ми кажемо: давайте ми вас вивеземо в лікарню, що вам погано? Ні, нікуди не поїду. Ну, в общем, ми ту ковдру зняли, а в неї вже чорна нога. Тобто пішла гангрена. Забрали її, просто силоміць повезли в лікарню. Але от таких прикладів дуже багато. Люди настільки чіплялись за свої, от вони їхали в нікуди. Ми їм вже ролики показували. Дивіться, от люди, які виїхали, вони не живуть на вулиці, вони не бомжують, все нормально, їх забезпечили, ну, тимчасовим, але житлом, харчуванням, якісь речі. Так, далі буде складний процес реабілітації, влаштування на роботу, десь дітей кудись влаштовувати. Це все складно, але ви живі. Оце головне. І я так їздив, ну, всюди, і Невське, і Греківка, і Макіївка. І от там, де наші стояли, то туди їздили. На сьогоднішній день, на жаль, населених пунктів, які контролюють українські війська, де були би люди, вже нема.
Ви себе бачите частиною Луганщини, або чи бачите себе на якійсь посаді на Луганщині, або людиною, яка буде дотичною до відновлення Луганщини?
Я в свій час сказав тезу, і я це говорив і в Офісі президента, що поки йде війна, я буду працювати там, куди мене відправлять. Ну, як просто, давайте так, як солдат, може, маю можливість вже сказати, як офіцер, тому що все ж таки посада керівника обласної адміністрації, напевно, все ж таки якась офіцерська. Тож, поки йде війна, буде так. Куди б не направили, я буду працювати. Дивіться, мене відправили взагалі в Закарпаття, інший бік країни і в районну адміністрацію. Ну, нічого страшного, я працюю. У мене нема корони на голові. <laughs> Амбіції, які є, то вони всі здорові. Тому буду працювати там, куди відправлять. Ну, все ж таки, будемо говорити так, президент, зараз не можна відокремити верховний головнокомандувач, він краще знає, куди когось відправляти. Де би не відправили, головне, що я буду свою роботу робити добре. Якщо буде така надана мені відповідальна робота відновлювати Луганську область, я це буду робити з величезним задоволенням і з величезною підтримкою людей. Тому що я досі з ними всіми спілкуюсь, не з усіма, а з багатьма спілкуюсь. Все ж таки ми єдині, хто відкрили в кожній області України гуманітарні центри. І я досі підтримую з багатьма зв'язок.
спілкуюсь, розумію настрої, розумію проблематику, розумію десь помилки держави, те, що треба виправляти. Ці люди всі стануть в нагоді, вони будуть допомагати. Ви собі навіть не уявляєте, яка величезна кількість людей поїхала і не хоче повертатись, але яка величезна кількість людей хоче повернутись і хоче відновлення Луганської області.
Ви на початку сказали, що збираєте інформацію про стан Луганщини. З якими проблемами зіткнуться ті, якщо це буде не ви, а інші люди, які захочуть відновити Луганщину, не тільки повернути, ну, скажімо так, жителів ментально там в інформаційне поле українське, а й відновити її. Які основні проблеми вже зараз ми можемо розуміти, що вони будуть?
Давайте уявимо, що мені президент сказав туди їхати, ну, умовно, да? Я просто для чого я це хочу спроектувати? Для того, щоб просто це буде моя суб'єктивна думка. Комусь вона сподобається, комусь не сподобається, але я скажу, як би я бачив відновлення Луганської області. А якщо, коли, дай Бог, повернеться територія під контроль України, коли? В адміністративних кордонах, то там буде багато напрямків, які треба дуже швидко робити, але робити не по пріоритетам, а так достатньо одночасно. Що саме? Відновлення критичної інфраструктури. Це шалена проблема. Розмінування. Це десятки років. Побудова фортифікаційних споруд захисних на кордоні з Росією. А в Луганській області найбільший кордон з Російською Федерацією 780 кілометрів, якщо брати область всю в цілому. Далі, асиміляцію людей. На жаль, ми вже про це говорили в нашому етері сьогоднішньому, що пропаганда російська, вона страшна, але вона дуже дієва. І в цьому сенсі ми, програємо. І нам треба наздоганяти обов'язково. От я встиг за свою каденцію поставити там вишку телевізійну для того, щоб наш сигнал транслювався і щоб люди бачили український контент. Бо якраз під час моєї каденції ще й всі кабельні канали позакривали, закодували, і треба було платити. А російські канали можна безкоштовно було дивитись, і там просто жах був. Тобто закрити вхід російського контенту в Луганську область, натомість розповсюджувати український. На декілька років тримати військові адміністрації, тому що Які вибори? Ну, з ким? З людьми, яким промили мізки? Давайте ми спочатку повернемо всіх наших, які повиїжджали, з іншою думкою. Але вони бояться, вони не так швидко поїдуть назад до себе. Хтось вже взагалі не повернеться, на жаль, тому що вони десь в інших областях чи в інших країнах взагалі, вони вже налагодили своє життя, свій побут. Діти кудись там вже влаштувались. Тому важкувато буде. Далі треба абсолютно... Але цю асиміляцію треба робити. Треба розміщувати прикордонників, Нацгвардію, військових, щоб вони приїжджали туди і будувати соціальне житло, щоб люди там їхали і хотіли там працювати. До прикладу, якщо 5 років пропрацює вчитель з іншої області чи лікар, квартиру він може залишити собі приватизувати. Цей час, поки він буде там працювати, нехай він отримує подвійний оклад. Ну, мотивація має бути в людей. Вони туди поїдуть з дітьми своїми. Нехай ці діти будуть різні. В кожній області України, ну, якась своя відмінність, своя ментальність. В нас навіть вишиванка в кожній області свій візерунок. Тому свій код зашитий там. Тому діти, коли почнуть десь в садочках чи в школах спілкуватись, налагоджувати поїздки цих дітей, які там от цю пропаганду отримали по Європі, нас з задоволенням приймуть багато країн. І оця асиміляція має відбуватися.
Пане Сергію, а що робити з росіянами та колаборантами? Вони ж теж будуть частиною цього суспільства.
Без жорсткого закону, який має прийти одразу на територію Луганської області, розпочнуться суди Лінча. Одразу кажу. Бо колаборанти повтікають, одиниці залишаться, але на сьогоднішній день дуже багато матеріалів, які вони самі зробили, дурні, і вони самі себе фактажем цим виклали просто в мережу інтернету, і це вже нікуди не дінеться, воно все збережено. Тому я впевнений, що колаборанти повтікають, а до помічників, до їх прибічників дуже жорстко треба ставитися. В нас немає смертної кари, але покарання має бути обов'язково. Бо якщо не буде покарання, це буде повторення 2014 року. Просто буде один в один, навіть гірше. Зброї, на жаль, на руках дуже багато. І люди, якщо не побачать закону, вони будуть вчиняти самосуд. Тому треба заходити і одразу жорстко наводити там лад от в законному плані. Мають гармонічно і в унісон працювати всі структури. Поліція, прокуратура, Служба безпеки України, контррозвідка, суди.
І повірте мені, якщо судді будуть випускати на волю колаборантів чи зрадників, вони довго там не проживуть, тому нам потрібна судова реформа обов'язково. І це треба контролювати для того, щоб показати і всій Європі, що Росія ж буде розкачувати цю ситуацію і буде казати, що от подивіться, геноцид. Не має бути такого. Як би ми ненавиділи людей, які зрадили, які дехто показував навіть кого треба розстрілювати. На жаль, такі є. Але тільки закон зможе навести лад на цій території.
Як часто ви буваєте на Луганщині, враховуючи те, що зараз ви працюєте в Мукачівській районній військовій адміністрації, але я бачу за вашим фейсбуком, що ви буваєте на фронті і, ймовірно, що допомагаєте землякам, а можливо, не тільки землякам, а іншим підрозділам, які дружні до вас.
Дійсно, вдається, слава Богу, кожного місяця робити одну поїздку на схід і намагаюся завжди, ну, звісно, що бувати і в тих підрозділах, які воюють на Луганському напрямку. І тут немає різниці, хто там саме воює, тому що, в принципі, ротація йде доволі часто. І плюс в нас є наші земляки, які несуть службу абсолютно в різних напрямках, абсолютно в різних військах, тобто це і бригади десантників, це і прикордонники, це і БПЛАшники, тут немає різниці. Але це наші хлопці, які в свій час доєднались до Сил оборони, і ми постійно збираємо інформацію, що їм потрібно, і вже як тільки ми готові щось вести, тоді орієнтуємось, чи ми заїжджаємо безпосередньо, там, Луганська область десь там в бік Серебрянського лісництва, чи, можливо, це до наших земляків, які воюють на інших напрямках. Ми передавали навіть в Києві деяку допомогу для Героя України. Це зараз вже буде комбригом певної військової частини, ну, бригади. Це Кирил Вєрєс, 54-та бригада, яка дуже давно стоїть Луганська область, Білогорівка. Тобто тут немає різниці, чи це наші, чи не наші, просто є певна ще, коли до наших приїжджаєш, то там друга трохи емоційна складова. А так, да, постійно ми катаємося.
З вами проєкт «На зв'язку. Окуповані території». І ми говорили з екс-головою Луганської обласної військової адміністрації, а нині головою Мукачівської районної військової адміністрації Сергієм Гайдаєм.
Обговорили, як Луганщина перетворюється на потьомкінське село російської пропаганди та що насправді відбувається за ширмою окупаційної брехні. А поки місцеві зрадники продовжують знімати відосики про успішну інтеграцію в состав Росії, ми розповідаємо реальну картину з розбитими дорогами, знищеною інфраструктурою та людьми, які чекають на повернення України. Залишайтеся на зв'язку. Правда важливіша за фейкові референдуми. І наостанок трохи новин з окупованих територій. Росія знову піклується про мешканців окупованих територій. 14 березня Путін підписав постанову номер 1103, яка фактично позбавляє громадян України можливості розпоряджатися своєю нерухомістю. Відтепер всі власники майна на окупованих територіях Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей не можуть переоформити свої права без дозволу спеціальної комісії. Ці комісії, сформовані окупаційною владою, самостійно вирішуватимуть, кому можна залишити нерухомість, а кому ні. Винятки зроблені лише для тих, хто погодиться отримати російський паспорт або піде воювати за Російську Федерацію. В іншому випадку доведеться змиритися з тим, що руський мір розпоряджатиметься вашою власністю на свій розсуд. Втім, за законом України та міжнародного права ці так звані правочини не мають жодної юридичної сили, тож росіянам варто пам'ятати, тимчасове володіння не означає законне володіння. Російська окупаційна влада знову рапортує про великі успіхи на тимчасово окупованій території Херсонської області. Вони гордо заявляють про весняну посівну кампанію. За їхніми підрахунками вже засіяно понад 65 тисяч гектарів. Які саме культури сіють – загадка. Але, мабуть, найбільше врожаю дадуть пропаганда і брехня. За офіційною версією окупаційного міністерства агропромислового комплексу, стан озимини стабільний, а втрати культур не перевищують 1%. Тобто з водою, якої катастрофічно не вистачає після підриву греблі Каховської гідроелектростанції, начебто все чудово. Дивно тільки, що у жовтні минулого року окупанти самі ж визнали провал із врожаєм, зібрали на 35% менше зерна, ніж очікували. Спочатку окупаційна влада взагалі відмовлялася визнавати проблеми з водопостачанням, а потім навіть сам гауляйтер Володимир Сальдо несподівано прозрів і визнав, що без води поливати поля складно. Щоправда, як вони тепер стабільно сіють у пустелі, питання риторичне. Але головне, що в окупантів все під контролем. Урожай менший, води немає, але статистика, як завжди, чудова. Російська окупаційна влада знову здивувала відкриттям очевидного. Вони офіційно підтвердили, що стан Бердянського водосховища незадовільний. Це при тому, що ще вчора все було стабільно, а води начебто вистачало. Щоправда, замість реального розв'язання проблеми окупанти обрали улюблену тактику – удати, що нічого страшного не відбувається. А якщо місцеві жителі почнуть ставити зайві питання, Можна просто відключити воду з технічних причин і списати все на абстрактні негаразди. Відсутність води – це лише один із наслідків знищення греблі Каховської гідроелектростанції, про що окупанти спочатку сором'язливо мовчали. Але навіть коли стало очевидно, що ситуація критична, російська адміністрація не поспішала визнавати проблему. Лише після того, як люди почали скаржитися, вони раптом згадали, що без води виживати трохи важкувато. Та не біда. Головне, що в окупантів все добре у звітах, а як там жителі окупованих територій, то вже не їхня проблема. Це був проєкт «На зв'язку: окуповані території». Слухайте, думайте та поширюйте правду.